Всім привіт! Ви на каналі Софія з України та її друзі. Сьогодні ми гуляємо з своєю моєю подругою Мішелем, гуляємо у WildCraft. Ось вона приєдналася.
Я білий тигр.
Може, то лев. Короче так.
Так, тут треба вбивати тварин. В правому кутку ви бачите цього кнопку паузи і трошки під нею нижче такі от лисиця 0,4, олень 3, 4 і кабан 1,5.
Це скільки на тварин? Мені сталося лисиць надо 4. Олені надо ще одного. І кабанів ще 4.
Пішли.
Куди ми йдемо?
Пробувати убивати лося. Це тут бос.
Куди нам йти? Почекай.
Ця гра називається WildCraft.
Так. WildCraft. Hello, this is my Sophia.
Отам за оцією горою, а ви її не бачите. За оцією горою так живе лось, в якого немає рога.
Одного. Вибачте за посторонні звуки.
Так.
Просто раніше ми не могли знімати звуками, а тепер ми з звуками.
Так. Як Майстеркрафт.
Так.
І буде починатись новий сезон. Вже зі звуком.
Так, як оце WildCraft. І надіюсь, ми його викладемо.
Ага.
<laughs>
Секундочку, тут ще можна заходити на мапу. Я зараз подивлюсь, куди мені треба.
На мапу.
Бігти. А нам туди. Тут можна там. Є така планета і цього лампочка.
Ось я показую. Ось я вам показую карту. Вже там труп якийсь.
Там не труп, там лось. Там, де череп був намальований.
Де Мішелька ти?
Я трошки далі.
Ти де? А, все. Саме головне, щоб нас нікого не вбили.
Ну, уб'ють, та хрен з ним.
Мішеля. Що за слова?
Нічого. Так.
Ми відео знімаємо якби.
Я знаю. Давай не будемо без цього. Так.
Кстати, напишіть в коментарях, якщо вони будуть, як завжди, відчинені, бо у нас щось таке, що не зрозуміло, коли вони будуть відчинені, коли ні.
На некоторых відео
Кстати, в мене скоро буде новий квест, мені цікаво, який він буде.
У мене теж.
Мені стрьомно, якщо це буде лось. Вбити лося.
Так, а якщо ми його вб'ємо зараз?
Так, тому що його треба буде вбивати ще раз. Так, я не буду бити лося, я навколо нього похожу, але бити не буду, тому що якщо я його вдарю, тоді все.
Три тисячі.
У нього 3000 здоров'я, коли у нас по 240, в неї в Софійки, в мене 240, Софійки 210.
По 210. А тобі який рівень вообще? Є ще.
У мене 19 рівень.
А у мене 21.
Так все одно в мене життів більше її.
Нет.
Да, на 10.
А, блін, блін, я її даже не била. Може, поможи.
Отакий лось, як ви бачите, в нього немає одного цього. Ми від нього можемо тікати і чекати, поки його вдарить котик.
Котик, блін, бий його.
Да ти сильно. А, сейчас тебе уб'ємо. Сейчас ми тебе уб'ємо. Чекай, чекай, чекай. А що на мене? Як бачите, в лівому верхньому куту там є вовк намальований, це Софійка. Вона щас тікає, але я, ну, як сказати, мій котик б'є лося.
Та, ми ждемо, поки він його вб'є.
Угу. У нього 2056 життів.
У кого?
Бий лося.
Осталось.
Осталось, так. Скоро буде рівно 2000. Уже 2000 пройшло. О, все. Мілк здох.
Мене вбили. Ай, мені больно, я собі подала.
Та Софійку вбили. Ну, вона зараз відкриває карту і натискає на лося.
Так, де тут карта?
Тобто на череп.
А, я можу на тебе натискнути.
На череп натискай.
Я можу на тебе натиснути, Мішель.
Я вмерла. Я вмерла, то ми з тобою йдемо разом. Ага, десь там.
Я натискну. А, я не можу. Короче, пошли.
За мною. Ми майже вбили лося, ну, як сказати, майже. Тільки 1000 здоров'я йому зняли, звісно. Ну, як сказати.
Ну, 2000.
Не 1000.
Ой, лисиці надо вбити 4.
Не звертай на них увагу.
Так я не можу не
Через 3 хвилини 8 секунд тут у мене квест. Наступне завдання стане доступним через 3 хвилини 1 секунду. Через 3 хвилини, через 2 хвилини 59 секунд.
А ти що, все своє виконала?
Що?
Ти що, своє все виконала?
Так.
М.
Тому в мене став 19 рівень.
Мені ще треба ще один оленя, ще 4.
Пишіть в коментарях, де вони доступні. Якщо тут будуть доступні, ставте лайки і
Ще 4 мені треба вбити кабана і 4 вбити лисиці.
дивіться наші відео побільше, і ще ставте лайків.
Якщо хочете, щоб виходили нові відео.
Це що у нас?
Якщо вам подобається WildCraft, то ставте лайки.
Почекай, Міша, мені треба одного бити.
То не треба тобі його вбивати.
Да, мені треба його. Блін, Мішель, поможу, поможу, поможу.
Я не знаю, де ти.
Я ще тобі, я трохи спереді тебе. Блін, ну.
Я буду. Ти загинула. Дивись, тепер заходь на карту і натискай або на лося, або на мене, як хочеш.
Вот это у нас.
В нього майже відновилося життя, Ріл.
Я не можу, я на тебе натискаю.
Натискаєш, все.
І що далі?
Чекай. Ось, о, виходь з карти. Ой, мене щас теж проходить. Мене вбили.
Вийшло.
І тепер оце, щоб шукати тварини. Там, де буде ця галочка, за нею біжи.
Не натискала, я за тобою біжу. Так, Мішеля, ой, я в дереві застряла.
Я тебе почекаю. Так, коли у нас буде приблизно через 3 хвилинки, ми будемо закінчувати.
Так, прямо що не хочеться сильно довгі відео робити.
Так, ну, ми можемо буде, бо, ну, може, про WildCraft ми будемо довгі відео знімати, але зараз ні.
А так, коротенько. Всього лише 10 хвилин будемо знімати. Ну, 10 чимось. Тому що ми вже знімаємо 7 хвилин.
Так. Це ми вперше з звуком знімаємо, тому для нас це щось нове, щось прикольне, щось цікаве.
Да, і ми не знаємо, що балакати.
Ага. Бо якщо б ми не балакали, я не знаю, що б ми робили.
Да, тут було багато постоянних звуків.
Бо ви не уявляєте, як нам було образливо WildCraft, Майстеркрафт, коли ми туди тільки зайшли, такі: "Ой, блін, ми в сраці", типу, і так далі.
Майстер
Вам передивляємося відео, перевіряємо, а там звук наш звук не записаний.
Нема звуку.
Ми були обіджені, але все одно виклали на канал. Тому що ми цілих 30 хвилин на це виклали.
Ну, да. Ми дві частини знімали.
Ага. Але зараз завдяки, як її там звати? Іскусственному інтелекту, не
Іскусственному інтелекту, який називається Gemini. Це...
Джеміні. Джеміні.
О, його обновили жизнь, блін.
Да, повністю. Він мене вдарив тільки один раз і зніс мені 39 хп. Де буде угроблять мій котик. Ой-ой-ой, він на тебе заграний. Щас, поки він на тебе заграний, мені треба його бити, мені треба його бити. Ні, на Софійку. Давай, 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 бий, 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 бий. Ти біжиш, я б'ю. Ти біжиш, я б'ю. Ти біжиш, я б'ю, блін.
Я питаюсь бігти.
Та не так, що він не зрушає з місця. Ми обидві здохли. Так, все, біжим, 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 біжим.
У мене квест убити лося.
Да.
Тепер в мене квест убити лося.
А мені надо оленя вбити.
Та не вбити того оленя. Ну я піду бити лося, ти як хочеш.
Мішель, мені надо, я не можу з оленя. Мене веде до його. Мене веде.
Біжи в іншу сторону.
Я не можу.
Можеш.
Я просто кругом.
Так ти не пробуєш.
Бачиш, Мішель?
Ти маєш звертатися до друзів, дивися. A magical, a magical, a magical.
Як? Дай.
Це і біжи до тої гори. Я вже майже добігла. В мене, блін, квест убити лося.
Це дуже погано.
Да, бо я його ненавиджу.
Я теж ненавиджу. А мені довго бігти, Мішеля?
Ну, скільки бігти, стільки бігти. От до цієї сторони. Я їй показала, ви просто цього не бачили. Лось, напевно, вже відновив свої хпшки. ХП, хто не знає, ХП — це життя. Бо ми часто будемо ХП вживати тут.
Тут і в майстеркрафті, коротше, так.
Так. Я краще відновлю свої ці.
А ти де, Мішель?
Я чекаю, поки в мене відновиться цей. Швидкість.
Я взагалі не туди побігла.
Да. Тобі от поставила так галочку і. Ау!
Стрілочку?
На галочку поставила, виходь.
В смысле на галочку?
Багато хоче, багато хоче. Дуже багато хоче. І, коротше, мене ще знову знесе, а я не хочу, щоб він мене зніс.
Я тебе бачу, я біжу до тебе.
Б'є тільки котик, на жаль. А котик у мене не дуже сильний, він ще й не дістає.
А я взагалі ще до вас не добігла. Та мені не треба нікого бити.
Вже ніч у мене наступає.
О, да. Ну і у мене.
Так, якось ми заговорилися.
Ось скільки його жизней?
А, багато. Дуже.
Ой.
Так, ну вже будемо з вами, можливо, ні, ми доб'ємо лося і буду з вами прощатися. Біжи, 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 біжи! Він тебе зараз угробить. Закопає твою могилу тут. А чого сразу мене бить? Ну, у тебе була здобич, чого ти мене почав бить? Блін, у мене 4 життя, все, він мене один раз полуудар зробить мені і все. Біжи, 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 біжи.
Мене!
Я бачу, тоді будемо з вами прощатися.
Всім пока-пока.
До зустрічей!
Ставте лайки.
На канал не забудьте підписуватись.
Так.